У Коцюбинському на Київщині силовики грубо порушували закон на очах місцевої громади. Спочатку вірвалися з обшуком у квартиру виконуючого обов'язки селищного голови Юлії Главацької.
Поверненням додому чоловік Юлії Олександрівни Главацької повернувся і побачив двері, які були не просто взлом, а буквально таки вибиті. Хата була повністю перевернута. Е, саме з квартири пропали його власні речі: це ноутбук, гроші, золото, все, що йому належало. Все винесли, це нелюдяність, це безпреділ.
Самої Юлії Главацької вдома не було. Силовики незаконно закрили її у приміщенні селищної ради. Нікого до жінки не пускали і жодних пояснень не надавали.
Сейчас происходит э, захват селищной рады сотрудниками полиции. На каком основании ухвала непонятно, от какого там непонятно, мы ее не видели, от четвёртого мая или от пятого мая. Удерживают секретаря Рады. Юля попыталась выйти, женщина стала ей, перегородила выход, ударила Юлю по лицу. Кто тебя ударил? Покажи на нее пальцем. Юля, покажи, кто тебя ударил. Юля, кто тебя ударил? Ее нету тут? Она там?
Мы не знаем, мы депутаты пришли, знаем, что за Юлю закрыли и били уже по лицу. Мы не знаем, кто там находится, нам не показывают никакие документы и не пускают в Раду, чтобы мы узнали, кто это.
Разом з тим у зачиненому приміщенні коцюбинчани впізнали активіста з команди Ольги Матюшиної, відстороненої від влади голови Коцюбинського.
А що там робить Устіновський?
Слышно. О!
А що там робить Устіновський?
А, ось, а ота люд- людина в очках це хто?
Юля.
А Устіновський це ж людина Матюшина, чого він тут робить? Вы знаете, что Устиновский — это человек, который заангажированный. Он ездил, есть на камеру съемка, Люю геть на своем мотоцикле. И вы взяли его понятым?
Не розуміючи ситуацію, люди викликали на допомогу начальника ірпінської поліції. Приїхав і ірпінський міський голова Володимир Карплюк. Лише після цього силовики допустили до приміщення пресу і ще декількох понятих. Почали прояснятися обставини.
Только что сказал э, замначальника Козак, что э, он по жалобе Матюшиной делают обшук, ищут документы. Мы когда спросили, какие документы, он говорит, сессийные. Когда мы сказали, что уже все документы сессийные были забраны предыдущими проверками и также обысками, он сказал, ну мы ищем новые документы. Когда мы спросили, а вы официально обращались, э, чтобы мы их дали просто официально, по запиту, документ А, Б, С, нет, не, за- не обращались. Так чего ж тогда вы о, с обыском их ищете? Вы могли просто попросить их, и вам бы их надал официально. Это первое. Второе, печать. Мы говорим, печать вы нашли какую-то? Нет. Мы ищем подделанную печать. Мы говорим, кто определил, что подделанная? Суд был, суда не было. То есть заранее, без решения суда, без основания проходит обыск на сегодняшний день. Ну, мое мнение, это политическое, политический заказ.
Саму Юлію Главацьку буквально видерли з рук силовиків і відправили до лікарні.
На даний мені, момент мені надали копію ухвали, на підставі якої слідчі обґрунтовують проведення обшуку. Дивно, що ухвалу, ухвалу винесено Шевченківським районним судом міста Києва, тоді як обшук проводиться у Київській області, зокрема в селищі Коцюбинське. Спеціально було слідчими вибрано час, коли закінчено робочий тиждень, органи судової влади і правоохоронні органи, до яких можна оскаржити дії слідчих, не працюють.
Та туди дивись.
Ну, як показують розвиток подій остань, останніх тижнів, має місце замовний характер дій правоохоронних органів.
Обурені діями правоохоронців, люди почали зносити до селищної ради шини, але їх не підпалили, зупинив Володимир Карплюк. Він попросив не робити цього і пообіцяв контролювати дії слідчих.
Ми зосередили увагу слідчих, щоб вони виймали абсолютно всі документи по е, ходу діяльності Коцюбинської селищної ради, щоб не тільки ті, які Матюшині цікаві, а всі. Щоб ви розуміли, з, там з п'ятдесяти документів, які виймаються, тільки один тих, яких ініціювала Матюшина, а п'ятдесят, які ініціювали депутати. Тобто по ходу виїмки видно, що депутатський корпус працював, е, робив запити до селищної голови, а безпосередньо селищна голова або не реагувала, або не відповідала, і так далі, і так далі. І ми зараз зосередили увагу слідчих, щоб вони розуміли, що е, саме це стало підставою про е, визнання е, роботу Матюшиної незадовільною і позбавлення її повноважень. Я вас дуже всіх прошу, що ніяких підпалів шин, ніякого бензину. Я розумію, що ви всі е, хочете стати на захист Юлії, але ні в якому випадку ми цих речей повинні е, не робити.
Цікаво, що в цей самий час в офісі місцевого забудовника «Атлант» в одній компанії помітили екс-голову Матюшину, нардепа Червакову та колишню журналістку Федорів. Люди припускають, що вони координували нічний напад у Коцюбинському.